Трускавець. Екскурсія їде, там вітряки вище. І ця дорога виводить на Орів. Вон звідти можна з Орова підходити, під'їжджати з траси Київ-Чоп. А сюди фактично найгарніше видно гори, але сьогодні трошки хмари, туман. Знову ж таки парашку видно. І видно, як хмариться. Нафтове родовище. Верхньомасловецьке.
А на той бік Східниця. Там теж хмариться, не дуже добре видно. Ми показали вам Східниці більше, але Східниці хіба видно готель, який Козицький будує, там він на горі. А тут лівіше Сопіт. Ту місцину вам теж колись показували більш докладно.
Я був минулий раз.
Борислав.
Останній раз на велику приїхав сюди, а навіть на велику їхав видно було.
Ця дорога, якщо б ви зі Східниці йшли, або з Борислава, чи з Буковиці, то отут би піднялись до вежі. А туди знов Трускавець бачимо, і там далі Дрогобич Львів.
Доброго дня.
Добрий день.
Воно видно все.
Ну, кажуть, Львів видно гарну погоду, неправда, я був гарну погоду не видно.
А бач, вершок Буковиці. Але
Та, це вершок Буковиці.
бачиш, то янтар видно, ні? Можна, не можна на Буковиці. Чому? Можна. Ну, але ти не поїдеш. Так, там певно, але є дорога, дорога є, але є що я поїду? А чого я лазу? Ти там не поїдеш, там, я не знаю зараз, я того року ще не їздив, там були такі місця, що ти типа зверху, де ти виїжджаєш, на тому верху, і ти так їдеш.
Подивимося з цього поверха трошки нижче, що видно. А, це ми знімаємо, бачите, в той день, коли ми прийшли пішки. Не знаю, погано годинник видно. Перша година. Кому страшно йти на сам верх, можна звідси дивитися. 13:15.
Йдемо далі донизу. І вже будемо повертатися у Трускавець. Та, в нас є більше інформації про вежу, кому цікаво, там висота, ширина і так далі. <laughs> І в описі буде, і так в інших відео про вежу можна подивитися. У нас ми просто показуємо, який вигляд це все має станом на 2025 рік. Туристів наразі небагато тут. Буває більше. Ще гарна погода. Ну, а буквально два автомобілі, і то обидва під'їхали, як ми вже тут були на горі. О, чоловік гриби збирає. <laughs> Гриби тут є, то правда. О, зараз так відійдемо таку відстань, щоб вся вежа гарно потрапила.